Так, от мене знімає. Алло, доброго дня.
Добрий.
Ви брали участь у розіграші Ford Focus Смаль Авто?
Так.
Вітаю, ви перемогли, ви виграли Ford Focus.
Йома! Не може бути!
Скажіть, звідки ви?
Ваня!
Звідки ви?
Ваня, ти що? Місто Узин.
Яке місто?
Місто Узин, Київська область, Білоцерківський район.
Я вас вітаю, ви перемогли Ford Focus.
Я виграв машину!
<laughs> Вітаю вас, вітаю. Вот.
Ваня, Ваня, це не може бути!
А ви сьогодні, да, брали участь?
Ваня, я, короче, сижу і дивлюся.
Вибачте, що номер спалив ваш. Я вам, можливо, буду дзвонити, я случайно ваш номер показав. Я вибачаюсь, я на емоціях ваш номер показав. Якщо вам буде хтось.
Ні, нічого, Вань, нічого страшного, я не публічна людина, тому мені, в принципі. Та ну це не може бути.
Ні, ну реально, от мені вам монобанк зараз має набрати. Ви номер свій вказали, я вас знайшов по номеру, ви виграли. Вітаю вас.
Ваня, ну це вообще, я вас зразу узнав по голосу. Що це, ну просто я вас підписчик ваш, і я дивлюся ваші, ну, я вам ще колись сказав, написав, що Ваня молодець, розвивайся там, ну, типу, син такого, да.
Да? О, бачите, ваш хороший коментарій повернувся. Дякую вам.
У мене теж сина звати Ваня, і ну, мені завжди, ну, імпонує таке, як то кажуть, як коли людина займається сама. Ваня, ну це не може.
Ні, все, реально, я зараз збережу ефір, там побачите, ви виграли, все.